Якщо ми кажемо за доступ безпосередньо на пляжі і в море, то це комплекс заходів, який складається з певних заходів загорожі. Ну, перше, зона купання буде огорожена відповідними засобами. У нас, ви знаєте, є траверси або пірси, є волноломи, тому між траверсами повинна бути натягнута відповідне огородження з певними буями, які будуть можна побачити на відстані не менше 50 метрів, і які будуть, власне, огороджувати зону купання. Значить, друга складова це сітка, яка повинна бути натягнута в районі пірсів, якщо такові є, якщо ні, то просто на закінченні траверсів, де вона повинна бути вище поверхні води на 30 см, не менше ніж на 30 см, і підводна частина цієї сітки повинна бути не менше 2 метрів. Відповідно, ці заходи унеможливлюють потрапляння, можливого потрапляння вибухових предметів, мін, але не вичерпно, які можуть потрапляти в цю зону, в зону безпосередньо, скажімо так, можливого ураження. Значить, комплекс заходів передбачає, відповідно, цілий ряд додаткових умов, таких як спостережні пункти, це вежа на берегу, на пляжі, яка повинна, обзор на якої повинен включати всю територію доступної пляжної ділянки. Це, відповідно, спостережні пункти на закінченні траверсів. Відповідні рятувальники і спостережники повинні бути обладнані певними засобами. Це бінокль, це рація, це засоби рятування. Значить, окрім цього, значить, повинно бути передбачено оповіщення громадян на випадок оголошення повітряної тривоги.
Тобто шляхи виходу з пляжа, евакуації громадян і відповідно укриття і доступ до укриттів, які повинні бути позначені певними напрямками і відповідним чином обладнані. Доступ до пляжних ділянок, які відповідним чином обладнані, повинен бути виключно в світлу пору з 8 години ранку до 20 години вечора.